Розкажу вам про новий місяць, про те, до чого тут ракушка, ракушка, черепашка, мушля. Прийшов час розказати про те, які будуть у нас зміни з 9 по 23 серпня на небі, згідно з ведичною астрологією Джйотіша, і як це впливає на нас. І розкажу, до чого тут мушля. 9 серпня близько 11 години ранку за київським часом відбудеться повний місяць, повня або повнолуння. У цей час місяць є найбільш освітлений сонцем, і це означає, що місяць, як планета емоцій, планета психіки, а також, до речі, народу в рамках країни, саме у цей момент ми відчуваємо найбільшу емоційність, можливо, навіть стресовість, так, це залежить від положення, я розкажу про це далі. І загалом момент накопичення енергії. До моменту повного місяця, 2 тижні місяць був зростаючим, відбувалися якісь певні зміни, можете подивитися попереднє відео про новий місяць на моєму каналі. Відповідно до знаку вашого асценденту, це має місце в різних сферах вашого життя. І саме 9 серпня це така точка, момент збору плодів. Все, що відбувалося 2 тижні, зараз момент такої реалізації, піку чи кульмінації. Далі ми матимемо до 23 серпня 2 тижні, коли місяць буде спадаючим, але у кожного знаку зодіаку за асцендентом, і саме я розказуватиму за ведичною астрологією, тому хто не знає свій знак зодіаку саме за цією астрологією, напишіть у коментарях свою дату, час і місце народження, я вам підкажу. Так от, я хотіла сказати, що цей повний місяць впливатиме на різні сфери життя, але матиме спільний характер відносно того сузір'я і знаку зодіаку, у якому буде повня. Повня відбудеться у знаку зодіаку Козеріг, а саме у сузір'ї або накшатрі Шравана. Для місяця це досить органічне, досить позитивне положення, тому що сузір'я Шравана має досить тонку настройку, і це дуже співзвучно з місяцем, який відповідає за нашу психіку і емоції, за наші почуття і прояв, вираження емоцій. У кожного сузір'я є свій управитель, і у Шравана це, знову ж таки, місяць. Цього разу під час повні на місяць є аспекти лише Сонця і Меркурія, які якраз стоять просто навпроти, у знаку зодіаку Рак, що, до речі, теж досить органічно для місяця і не має впливу ніяких негативних планет, як там Марс, чи Сатурн, чи Раху, чи ще щось. Тому я сподіваюся на гарні результати в наступні 2 тижні для кожного із нас. І далі я розповім по знаках зодіаку асцендента. Хто не знає, нагадую, пишіть у коментарі.
Вашу дату і час і місце народження, я вам можу підказати, який у вас знак зодіаку асцендента саме за ведичною астрологією. Особливість даної повні у сузір'ї Шравана в тому, що дане сузір'я дає можливість слухати, розумно переробляти інформацію, структурувати і організовувати. Насправді це положення дуже миролюбиве і дружелюбне, я сподіваюся на якісь позитивні плоди. І це сузір'я дає можливість доводити справи до кінця. І в контексті того, що наступні 2 тижні до 23 серпня буде спадаючий місяць, це буде класний час для того, щоб завершувати певні справи. Також Шравана, вона дає здатність не тільки слухати, вона дає здатність чути іншу людину, і вона дає здатність передавати інформацію грамотно, розумно, інтелектуально, і також загалом має відношення до музики. Сподіваюся, що у кожного з нас наступні 2 тижні це буде такий продуктивний період, коли можна завершити певні справи, можна проявити практичний підхід, певний матеріалізм, але не егоїзм. І при цьому обговорити все, на що не вистачало раніше сил, підходу якогось правильного, де ми були занадто емоційні. Але, знову ж таки, краще це робити, звісно, не прямо 9 серпня, тому що це пік емоційний. Краще робити десь вже там з 11 серпня, наприклад. Але це класний період для того, щоб нарешті щось довести до кінця, організувати, обговорити. І, до речі, дуже теж має бути гарний час для навчання, все, що можуть бути певні новини, пов'язані з освітою, з іноземними мовами. Якщо в цей період будуть якісь музичні івенти, чи ви плануєте, також мають пройти добре. І у цей період, наступні 2 тижні, ми точно задумаємося про щось саме по тій сфері, де буде по вашому знаку асцендента повня. Також додам, що кожне сузір'я ділиться на 4 частинки, і кожна з яких уточнює характер положення. Цього разу повня відбудеться у частині, яка належить до такої підкатегорії, скажімо, знаку зодіака Рак. І це ще раз підкреслює емоційність цього періоду, те, що ми можемо бути більш чутливі, з таким тонким налаштуванням і дуже тонким сприйняттям всього того, що буде відбуватися у наступні 2 тижні. Також це вказує на те, що можливі новини щодо організацій, можливо, якась тема релігії, загалом установ, все, що пов'язано з освітньою діяльністю.
Ну і, знову ж таки, рекомендація тримати баланс в емоціях, не піддаватися, бути більш практичним, контролювати те, що фактично відбувається, а не перекладати це на емоції, не здогадуватися, а перевіряти якісь факти. Тепер розкажу про кожен знак зодіаку саме за асцендентом ведичної астрології. Якщо ви за знаком зодіаку асцендента Козеріг, це саме ваш період. Наступні 2 тижні змінюватиме щось саме у сфері вашого я, особистість, все, що стосується вашого прояву соціального, можливі зміни у вашому тілі, може бути не саме тіло, а взагалі прояв, те, як вас бачать інші люди, все, що стосується вашої зовнішності, як ви себе подаєте. І дуже важливо тут слухати себе, своє тіло, прислухатися, свою душу і подумати про те, як ви подаєте себе у світі, чого ви хочете, хто ви є насправді, і можливі певні такі впливи, ефекти додаткові саме у сфері партнерства додатково. Якщо за знаком зодіаку асцендента ви стрілець, у вас повня відбудеться у сфері, яка відповідає за гроші, фінанси, загалом ресурс, також сімейні питання і спосіб подачі себе, а саме через голос. Звернути увагу на те, як ми говоримо з іншими людьми, також як ми проявляємося. Тут є дещо схоже з тим, у кого асцендент у знаку зодіаку Козеріг, але тут більше піднімаються питання, які стосуються фінансової стабільності, куди ми витрачаємо гроші і взагалі нашого ресурсу, куди ми витрачаємо також наш ресурс, і все, що стосується не лише голосу, але також можливі питання по харчуванню. Якщо за знаком зодіаку асцендента ви Скорпіон, у вас повня впливає на сферу стосунків з братами, сестрами, також певними знайомими, і можливо, що у наступні 2 тижні у вас буде поштовх кудись поїхати, можливі якісь часті переїзди. Тут рекомендація для вас – більше слухати інших людей, слухати, прислухатися до того, що вони кажуть, а не лише чути себе і свої переживання. Можливі так часті короткі переїзди, а додатково ви можете зацікавитися новим навчанням і захочеться, можливо, ви знайдете навіть нове якесь хобі, чимось новим зацікавитися. Будьте уважні у стосунках, особливо з вашими братами, сестрами і знайомими. Якщо за знаком зодіаку ви Терези, Ймовірно, наступні 2 тижні до 23 серпня у вас буде досить емоційний період, тому що у вас повня йде по сфері вашого душевного стану, а також питання можливі з мамою і вашого відчуття затишку, комфорту, родини, сім'ї вашої і загалом того місця, де ви живете. Мається на увазі як ваше житло, так і загалом питання вашого місця в житті і саме фактично країна чи місто, де ви проживаєте. У цей момент ви можете відчувати більшу психологічну напругу, 9, особливо серпня, це буде пік емоційності. Для вас буде у цей період дуже добре приділити час собі, задати питання, чого ви хочете, побути, можливо, навіть наодинці вдома, чи не наодинці, але у тому місці, де вам комфортно, і з тими людьми, де вам комфортно. Можливо, вам захочеться позбавитися чогось удома, і це буде дуже гарною рекомендацією для вас на наступні 2 тижні. Якщо за знаком зодіаку асцендента за ведичною астрологією ви діва, у вас повня наступні 2 тижні стосується сфери творчості, любовних питань, загалом реалізації вашого задоволення, що вам хочеться, чим вам хочеться займатися, як проявлятися. Буде дуже класно, якщо у цей період ви знайдете для себе або певне нове хобі, можливо, ви відкриєте щось собі, можливо, це навіть буде пов'язано з музикою, тому що це стосується як творчості, так і саме сузір'я, де буде повня. Ну і момент задати собі питання ваших бажань, можливо, ви чомусь новому хочете навчитися, питання серця, романтики і, можливо, будуть певні зміни саме у цій сфері. Якщо за знаком зодіаку асцендента ведичної астрології ви лев, у вас повня наступні 2 тижні включає питання, які стосуються роботи, рутини, загалом режиму дня, моменти по здоров'ю. І у цей період, враховуючи положення сузір'я Шравана, рекомендується звертати увагу на ваше здоров'я, а саме те, як реагує тіло на те, чим ви займаєтеся щодня, що ви робите на роботі, і піднімає питання ваших обов'язків. Тобто це момент перегляду може бути обов'язків, більш духовно, це про загалом служіння людям, якісь питання таке обміну енергією, брати, давати. І варто переглянути режим дня, якщо вас щось не влаштовувало, якщо ви, можливо, десь перетрачували ресурс більше, ніж отримували назад енергію, це саме той гарний час, коли варто передивитися, чим ви займаєтеся і що вам приносить задоволення, а що лише забирає енергію, що вам це дає і що ви даєте іншим людям. Дуже цікаве положення для тих, у кого знак зодіаку асцендента за ведичною астрологією рак. Тому що повня – це саме ваша тема, повня має відношення до піку кульмінації емоційності місяця як вашої планети. І даного разу наступні 2 тижні повня відбуватиметься у сфері для вас партнерських стосунків, як і шлюб, так і стосунки з бізнес-партнером. Якщо у вас виникатимуть певні конфліктні ситуації, підніматимуться емоції, насправді це для вас дуже гарний час для того, щоб розставити точки над «і», вирішити питання розумно, тому що дане сузір'я включає гарну можливість уважно слухати, розуміти співбесідника і приймати правильні рішення. Якщо за знаком зодіаку асцендента ведичної астрології ви близнюки, то у вас повня наступні 2 тижні включає питання, що стосуються психічного напруження, можливі питання щодо боргів. Дуже класно у цей період закривати борги, віддавати гроші, кому ви були винні. Можливі якісь певні питання, якщо ви цим займаєтеся і має це до вас відношення, щодо інвестування чи роботи з іншими людьми, взаємодію з чужими ресурсами. Мається на увазі матеріальними ресурсами або і фінансовими, або загалом, коли, наприклад, професія має на увазі взаємодію взагалі з тілесно з іншими людьми. Для вас цей період може бути досить напруженим, емоційним. Намагайтеся давати вивільнення цьому напруженню, можливо, через духовні практики, медитації, що вам допомагає розслаблятися. У цей період загалом можуть підніматися певні страхи, певні спогади, і саме у вас у ці 2 тижні, можливо, завершаться певні процеси, ситуації складні, які довго тягнулися, і взагалі для вас це буде позитивно, тому що далі за методом, схемою ведичної астрології, далі місяць прямує у сферу такого духовного розуміння, усвідомленості ситуації і удачі. Можливо, для вас цей період буде важкий, але він дуже важливий. Для вас це момент трансформації, певних змін і дійсно, можливо, момент позбавлення чогось. Якщо за знаком зодіаку асцендента ведичної астрології ви тілець, у вас повня наступні 2 тижні включає сферу, яка відповідає за взагалі удачу, до речі. Можливо, нарешті у вас щось вийде, ви отримаєте дійсно результат і плоди того, що відбувалося останні кілька тижнів. Для вас це момент подумати, можливо, це момент зміни поглядів, принципів, Якщо це має сенс говорити, можуть бути релігійні певні моменти питання, ну тому що це має відношення до взагалі зміни поглядів і принципів. Можливо, ви захочете почати нове навчання, чи будуть якісь новини, скоріше, можливо, навіть не початок, а завершення певного навчання, або ви просто знайдете якесь нове навчання, курси чи серйозне таке навчання. Дуже класний період, як мінімум подумати про це, пошукати. Можливо, не починати, тому що наступні 2 тижні після повні місяць буде спадаючим, але після, коли це вже буде зростаючий місяць, це матиме для вас сенс. Але поки що у вас можуть з'явитися нові певні ідеї. Можливо, ви знайдете для себе певних нових наставників чи авторитетів, у кого ви би хотіли чомусь навчитися. І також можливі певні новини щодо вашого батька. Гарний час для тих, у кого знак зодіаку за асцендентом Овен, тому що повня відбуватиметься у вашому 10-му будинку, який відповідає за сферу кар'єри, реалізації, самореалізації. І саме в даному випадку, коли сузір'я ось таке в Козерозі і в Шравані, це означає, що для вас це класний час для того, щоб виступити на роботі, показати себе, домовитися про щось. Можливо, це буде певний момент, якщо не завершення, то момент досягнень і отримання результату саме на роботі, в кар'єрі, професії, самореалізації. Тому, якщо ви хотіли поговорити з керівником, наприклад, або вам потрібно публічно виступити, проявитися якось, дуже гарний для цього період, саме для тих, у кого асцендент Овен. І також рекомендація прислухатися до колег, до інших, навчитися слухати і мати практичний підхід, але не бути егоїстичним. Якщо ваш знак зодіаку асцендента саме за ведичною астрологією риби, то у вас повня наступні 2 тижні впливає на сферу друзів, певних бонусів, можливо, для кого це має значення отримання додаткового доходу також. І тут можливі новини, нові ситуації з друзями, зустрічі. Можливо, це не дуже властиво для тих, у кого асцендент як мінімум риби, але для вас це дуже класний зараз період для того, щоб зустріти однодумців і проявлятися у нових колективах, а також отримати певні бонуси, премії, нагороди за певні ваші досягнення. Для тих, у кого знак зодіаку за асцендентом ведичної астрології Водолій, у вас дійсно наступні 2 тижні з 9 по 23 серпня можуть мати значення як завершення певних процесів, завершення певних ситуацій, отримання результату, плодів після того, що відбувалося останні тижні або навіть довший період. Можливо, для когось це також прощання з певними контактами, з людьми, колективами, які вам не потрібні, тому що загалом у вас це сфера усамітнення. Для вас це гарний період переосмислення, період для того, щоб озирнутися назад, подумати, як ви більше не хочете, від чого ви хочете позбутися. Період переробки минулого досвіду, можна так це назвати. Вам рекомендується звертати увагу на сон, наскільки ви ресурсні, на рівень енергії, куди ви витрачаєте, тому що у наступні 2 тижні ви можете відчувати, що вам не вистачає сил, не вистачає енергії на себе. Саме тому це класний період для того, щоб накопичувати енергію, не розтрачуватися. І, скоріше за все, вам допоможе просто навіть побути наодинці. Подумайте про це і прислухайтеся до себе. Ось такі були рекомендації загалом на наступні 2 тижні, коли у нас буде повня і після цього спадаючий місяць, коли це буде таке насправді чудове, дружелюбне положення у серці Козерога, як Шравана, у такому сприятливому положенні, як для місяця. Але, звісно, що для кожного знаку зодіаку за асцендентом це має різний вплив на контакти з різними людьми, на різні сфери життя. Але, як завжди, нічого не буває просто так, все для чогось нам потрібно. Ми з кожною повнею і кожним новим місяцем, з кожним різним місячним циклом, чи як рухаються по знаках зодіаку і сузір'ям інші планети, це все впливає на кожного з нас, на різні сфери життя і все одно рухає нас до чогось нового у нашому житті. Тому бажаю вам прекрасних наступних 2 тижнів.